Отже, як в українському баскетболі з'явилося нове поняття «франківський хуй», про те, як зіграли Кубок України і взагалі про те, що відбувалося в баскетболі цього тижня. Поїхали після заставки.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, друзі, всім привіт, це шоу «М'яч не бреше», це Макс, і сьогодні ми говоримо про баскетбол. Буде в нас кубок, будуть у нас експерти, буде у нас НБА і, звичайно, конкурс прогнозів NBA. Погнали! Кубок України відіграли перший етап із цими всіма лакі-лузерами. Коротше, про кожну команду буде буквально по пару слів. Не хочу багато говорити, чогось я знову ж таки отой hate speech стосовно українського баскетболу, отут от буде за посиланням. Він все ж таки, вся ця тінь його мене переслідує, і я все ще не можу відійти від того, як іноді погано грається, знову ж таки, в баскетбол в Україні. Диво, що він, знову ж таки, все ще в нас є. Це слово, знову ж таки, потрібно запікувати, або ставити лічильник, скільки за один випуск я скажу це кляте, знову ж таки. Знову ж таки, <laughs> зіграли, і знову ж таки, це було не надто по баскетбольному іноді, але вже є баскетбол, і це дійсно непогано. Отже, давайте поїдемо по командах. В мене тут не написано взагалі нічого, я нічого не записував. Сьогодні випуск буде йти чисто з голови. Я навіть потім конкурс НБА, там ті 5 матчів, які я їх не запам'ятав, буду потім накладати це все не титром, точніше не я, а мій монтажер Олександр. Дуже багато тексту, тому давайте, поїхали. Отже, Говерла програла, вчергове програла, це вже далеко не новина. Говерла надто рано поверла в матчі з черкаськими мавпами 14 очок, це було наприкінці третьої чверті. Хоча таке враження, що по тому, як грає Говерла, то якби вони навіть за хвилину до завершення матчу вели в тому поєдинку із плюс 14, то вони все одно програли б. Коротше, мені здається, там менталку вже поплавало у цієї команди, їм дуже потрібна перемога, хоч яка-небудь, хоч над ким-небудь, хоч над Запоріжжям, в якого немає гравців, хоч над Київбаскетом, в якого гравці не хочуть виїздити з Києва, хоч над Дніпром, якщо уявити себе там який-небудь Динамо Сасарі там, чи хто там ще там розвалював, Анвіл, вот. Ну, хоч над кимось вже, хоч якось. Із хороших новин, то у цій команди з'явився, знову ж таки, повернувся, ну, знову ж таки, тут десь одиничка має додатися, повернувся до складу Ілля Кабацюра, який не грав ще в цьому сезоні.
Після травми Ілля повернувся. Я думаю, що тепер трошки веселіше стане у Говерли, але поки що виглядає зовсім не дуже. Там ще кажуть, після матчу Євгеній Мурзін не потис руку своєму колезі Дмитру Нагорному. Ай-яй-яй, ну, мабуть, судячи з усього, вже трошки і такому досвідченому тренеру і спеціалісту, як Євгеній Мурзін, вже не зрозуміло, що взагалі відбувається. Йому також психологічно це не просто переносити всю цю серію поразок своєї команди буквально в усіх турнірах, в яких Говерла грає. І тут якийсь пацан з усією повагою.
Respect. West Side.
Ви ж знаєте, бо щось останнім часом всі дуже люблять ображатися, та не останнім часом, всі роки, всі дуже любили ображатися до Дмитра Нагорного, але враховуючи досвід і взагалі життєвий і професійний шлях Євгенія Мурзіна, то я також відчуваю себе пацаном порівняно із ним. Тому, звичайно, Мурзіну доволі незручно було, коли його обіграв колега, який там в 2 рази молодший за нього. Говерла закінчила, і до цього закінчили в нас там в цьому ж баблі в Черкасах Дідібао. Про матч Дідібао харківських Соколів особливо сказати нема чого. Зустрілися дві команди вищої ліги. Соколи що в вищій лізі краще грають, що в Кубку також довели, що вони є командою сильнішою на сьогодні відносно Дідібао. Також в першому матчі Кубку, це 1/8 виходить, хто там ще програв? Дідібао програли. Selfmade, так, Selfmade також був під питанням приїзд цієї команди до Рівного, але все ж таки зібрались, все ж таки приїхали, все ж таки там 40 програли, все ж таки поїхали додому. Тут також особливо нічого немає додати. І Довідний там на післяматчевій прес-конференції сказав, що в них є гравці рівня сьогоднішньої Суперліги. Ну, можливо. Лукінський в Суперлізі грав, Жулавський в Суперлізі грав, інші гравці там десь оббивали поріг, але так і не зайшли в ці двері. Але, ну, знову ж, різниця на табло в цьому матчі все якби стало дуже швидко на свої місця. Поборолися, приїхали, не знялися, це вже в сьогоднішніх реаліях так вважається свого роду досягненням. Тому дякуємо Self-Made за те, що ви все ж таки приїхали і... Ще одиничка має додатися. Все ж таки, <laughs> мені вже самому навіть трошки погано. Дякуємо за те, що ви приїхали і відіграли. Ось так от буде. Запоріжжя, ну, звісно, я думав, що мені здалося, що зі мною не вітається Валерій Альбертович Клінсон, але ось буквально в цю суботу це вже стало офіційно. Я не рукопожатий у члена Федерації, члена виконкому Федерації баскетболу України. Отак буває, отак буває. А ви кажете, ніхто ніколи не ображається. Виявляється, що ображається. Запоріжжя програло Київбаскету, і це була погана гра. Це була погана гра. Все ж таки, це перша чверть, одиничка. Перша чверть, в якій команді на двох набрали 13 очок. Я відверто страждав, мені довелося відпрацьовувати цей матч.
І знову ж таки, я не найкращим чином його відпрацював, я впевнений, але неможливо бути, якщо ти не Олександр Прошута, професіоналом до кінця, дивлячись такі ігри і коментуючи такі ігри. Деякі жарти були там, звичайно, не найкращі, як і завжди, але цей матч завершився, він ще й завершився цим овертаймом. Ну, коротше, іноді хотілося сміятися, іноді хотілося плакати, але весь час хотілося, щоб це поскоріше завершилося. Це все ж таки завершилося. Київбаскет такий дотис Запоріжжя. Київбаскет, який в нас просто королі овертайму цього сезону. Двічі в овертайм вони грали в чемпіонаті, один раз тут в кубку, і всі три рази вони виграли. Молодці. Кривбас приїхав з новачком, записано, що він 1,99 м, але там пацанюра такий, що він може мого зросту в кращому випадку, а то навіть на пару сантиметрів нижче, а мій зріст, не нагадаю, просто скажу, 1,90 м. Коротше, йому там сантиметрів 10 його агенти приписали, в Кривбасі вирішили не виправляти, хоча там, очевидно, отакий, от, як я його назвав, це Snoop Dogg, який не виріс.
It's the motherfucking D-O-Double-G.
От щось на це схоже. Кривбас програв за великим рахунком, без особливих шансів. Команда потрималася там в першій половині, ну а в другій вже все стало на свої місця. Ось такий от перший день, і ми перелітаємо одразу в чвертьфінали. В чвертьфіналі у нас три хороші поєдинки, насправді, не, два. Два хороші поєдинки були з інтригою, один навіть з овертаймом, коротше. А от єдиний поєдинок, який все ж таки не вдався з інтригою, це протистояння Дніпра та Київбаскета. Нагадаю, Київбаскет грав в кубку цього сезону без Сандула та Буренка, які не приїхали до Дніпра за якимись там таємничими причинами. Коротше, не приїхали. Якісь проблеми. Сподіваюся, що проблеми ці всі доволі просто вирішуються і без особливих наслідків. От. І, звичайно, що такий Київбаскет не міг нічого протистояти такому Дніпру. Там вже після першої половини все було зрозуміло. Дніпро виграв і плюс 23. Я так розумію, що в якийсь момент Володимиру Ковалю стало настільки скучно на все це дивитися, що він просто отак от сказав: «Даня, Сипало, іди сюди». Ципа підійшов, він каже: «Все, Ципа, тепер ти Міша Горобченко, тепер ти граєш першого номера, тепер ти граєш плеймейкера. Давай!» Виглядало, звичайно, смішно, іноді комічно, але іноді щось там і вдавалося. Оце не 2-10, оця довжелезна просто палка на позиції першого номера. І я такий: вау, ну хоч щось цікаве в цьому поєдинку. А так Дніпро впевнено перемагає, крокує до фіналу чотирьох. От, і продовжує захист свого титулу. Харківські соколи! Мої ж ви умнічки, які ж ви все ж таки молодці. Дмитро Мартинов, вихованець Академії Дніпра, розвалив черкаські мавпи. Спеціально. Ну, ви зрозумієте, що із молоком матері просто в Академії Дніпра оце приходить розуміння, що черкаські мавпи потрібно перемагати в будь-якому турнірі, граючи за будь-яку команду. Так воно і сталося. Ну і загалом там, окрім Мартинова, гравці, знову ж таки, Вадим Заплотинський, І всі доклалися до цієї перемоги у підсумку. Чи сенсація це? Ну, мабуть, що так, звичайно. Ну, завжди, коли команда із нижчої ліги перемагає команду, яка за статусом грає в лізі сильнішій, то це завжди свого роду сенсація. Але тут харківські «Соколи», хоч і сенсаційно, але цілком собі заслужено виграли цю перемогу. Все ж таки пропустити від команди, от туди ще одиничка, від команди Суперліги 58 очок, ну це я вам скажу, так забили 61, але пропустили 58. Їм в вищій лізі там всякі навалювали більше очок, ніж черкаські мавпи із самим кращим центровим 23-24 змогли забити. Вот. І харківські «Соколи» прямують у нас до фіналу чотирьох, і обігрують вони кого? Обігрують вони, звісно ж, черкаські мавпи. І тут хочеться знову ж таки зняти шляпу. Ну, це не шляпа, але зима на дворі. Перед Андрієм Агафоновим напередодні кубку, ну, не напередодні кубку, просто перед стартом кубку, так співпало, можливо, він дав інтерв'ю клубній прес-службі і сказав, що головне для нас – це перемогти черкаських мавп. Якщо ми зможемо от самі себе переступити, то це буде просто супер, і це буде означати, що ми от прям хорош, ми прям в порядку. От, і що виходить? Що виходить, що грай головою. Андрій Агафонов повністю убезпечив <laughs> свою команду від якоїсь критики, типу, пацани, це не харківські «Соколи» перемогли. <laughs> Це ми не змогли обіграти черкаські мавпи. Ми, черкаські мавпи, не змогли обіграти черкаські мавпи. Ну ось так от. До чого тут ваші «Соколи»? Андрій Агафонов. Ну, просто людина-мозок. Ну, а так, звісно, дивитися, як команда Суперліги забиває вдома 58 очок, це, звісно, я вам скажу, грусть, печаль, тоска. І що там ще є? Все, що можна, тільки є. Але все ж таки пролазять за правилом лакі-лузера. І тут без всяких лакі, а абсолютний лузер – це команда Луцька. Переїздимо ми знову до Рівного. Рівне виграє, Рівне обігрує, знову ж таки, в цьому волинському дербі Луцька в овертаймі, з інтригою, з оцим от всім. Рівне, яке залишилося без Маркуела Бізлі. Бізлі поїхав, все ж таки оцей різанина почалася там серед легіонерів, Бізлі поїхав.
Да вы что?
Да, Волынская резня.
Щоправда, новини про це якоїсь немає, залишається лише здогадуватися, чи через обстріли, чи його просто відрізали від команди за низькі результати, але факт лишається фактом. І ще в Луцька поїхали одразу двоє гравців, це Джексон та Рідлі.
Ну, такі краєугольні камені цієї команди, що називається, головні легіонери. От, пока-пока помахав їх там у коментарях Дмитро Липовцев, який не зрозумів, за що команда взагалі дякує цим пацанам, які приїхали, набили стату і поїхали. Але факт лишається фактом. Через обстріли, через нещодавні ці прильоти по Луцьку вирішили збирати чемодани і валити просто-напросто з України Бізлі та Джексон, Рідлі та Джексон, а й Бізлі, коротше. Ну, тому ми також махаємо їм ручкою, а вам, друзі, нагадую, що 47 гривень для 47-ї бригади наближають нашу перемогу. Кожні 47 гривень роблять нашу перемогою на крок, на півкрока, на сантиметр, на міліметр, але все ж таки ближчою. Тому обов'язково донатьте, не забувайте. Армія потребує ваших монеток. Тому, звичайно, у будь-якому випадку, от зараз поставили на паузу, підписалися на канал, поставили лайк цьому відео і задонатили 47 гривень. Ну що, все, мабуть, що так, з кубком визначилася у нас ще четвірка учасників фіналу чотирьох. Дніпро, Рівне, Черкаські Мавпи та Харківські Соколи. Знову у нас є учасники з вищої ліги, як і минулого сезону. Хотілося б мені, щоб Харківські Соколи зіграли в фіналі, програли там Дніпру, от, а потім виграли чемпіонат свій вищої ліги, щоб таки повторили шлях оцей Прометея. Щоправда, хочеться мені, щоб наступний сезон Харківські Соколи все ж таки розпочали. І я в це вірю, тому що Чебишев виглядає як більш вміняємий власник клуба, ніж це був Володимир Дубінський, який просто-напросто взяв і вирішив, що з нього вистачить чемпіонства в вищій лізі і студентській лізі Латвії, і закрив всі свої червоно-білі проекти. Отже, друзі, а ще, звичайно, що минулий тиждень у нас відзначився епохальним виходом епохального відео аж на 2 години від трьох просто богатирів нашого баскетбольного українського журналізму. І, звичайно, що там були професіонали просто найвищого калібра. Мова йде, звичайно, про Олександра Прошуту, мова, звичайно, йде про Андрія Білика і мова, звичайно, йде про Віталія Волочая.
Раз поц, два поц і третій не поц, в мене є свій особистий статус, я гніль.
Гніль, да.
Да.
Гніль.
Відкриваю я YouTube, а там такий прямий ефір Спортхаб. Я такий, вау, прикольно, буду дивитися. Вмикаю, а там, коротше, і просто, ну, уявіть цю картину, яку я побачив от своїми очима. Ти вмикаєш, а там портрет Шевченка в смушевій шапці, отакий на фоні, здоровенний портрет Шевченка, одна на трьох футболка збірної України із тризубом, красиво, так, щоб патріотичненько виглядало, ще більш патріотичненько. І три важких хлібала просто на трьох епічних мужчинах. І я такий, ні, <laughs> я, мабуть, що не зможу це все дивитися. Потім, як виявилося, це йшло аж 2 години, і я таки розумію, ну, ні, <laughs> це не мій формат, хоча формат прямих ефірів, це дуже прикольно, але, ну, прям надто, надто багато там експертності, я просто не винесу, в мене нервова система останнім часом надто тонкою і вразливою стала, тому я вимкнув буквально через 10 секунд, я послухав просто-напросто лише вступне слово, побачив цей портрет Шевченка і важкі хлібала, і такий.
Ciao bambino, sorry.
Вимкнув це все, звичайно, я потім на трибунки, бо я читаю трибунку, бо це ж найкраще медіа про баскетбол взагалі в Україні, і я думаю, що, враховуючи їхню любов до російської мови, що в них досі є російськомовна версія сайту, то і в Росії також. Вот, і я читав там якісь витримки, і мені дуже сподобалося там щось про Шута, про Шуту буде окремо, не стосовно навіть цього відео, та його телеграм-каналу. І оце поняття франківський от. Там щось про Шута, про саботаж, якусь єресь застігнув, там щось Волочай всіх в жопу посилав. Ну, от. І Андрій Білик, я так розумію, що трибуна тепер хоче стати чимось на кшталт Бігус.Інфо якогось там, розслідування, куди йдуть бюджетні гроші. Вони там зараз розхитують ситуацію із чемпіонатом із художньої гімнастики, здається. І Білик також тепер відслідковує кожну копійчину, яка витрачається на український баскетбол. І він сказав, що а ви знаєте, між іншим, що гроші на проведення якогось там турніру, вони були переведені безпосередньо на картку одному брату одного з гравців чемпіонату Суперліги. І я такий, блядь, як же ж ви, пацани, оцією своєю херньою трошечки задовбали, понімаєте? Ви ж такі всі із себе, типу, пацани із індустріальних міст. Я маю на увазі, звичайно, що професіонала Олександра Прошуту, не меншого професіонала Андрія Білика. Ви ж там жили в якихось робочих, робітничих районах. Коротше, вся оця романтика бидла двіжу, коли пацани взагалі слідкують за словами і завжди ці слова завжди говорять отак от прямо в лоб, що оце все за херня? Спойлер, одному з гравців, брату одному з гравців чемпіонату Суперліги. Так скажи, Андрій, скажи, гроші, підписав переведення цих грошей. Драбіковський, гроші перейшли на рахунок брату Кошевацького. Чому так не сказати? Бо в цих, судячи з усього, індустріальних містах та робітничих районах, де ви виростали, пацани, вам трошки давали по щам за те, що ви там щось не так ляпали і щось казали на старших товаришів. Тому що саме по собі переведення грошей на картку, як на мене, не являється доказом чогось. Хоч чогось. А якщо являється, то де ці докази? А так, звісно, накинули. Боже, ми тепер відслідковуємо, куди йдуть гроші на український баскетбол.
А там крадуть, але ми не будемо казати, що крадуть. А там нецільове витрачання коштів. А там одному з братів, але ми не будемо казати кому, хоча б там Кошевацькому, зрозуміло. А там, коротше, оці от всі, але ми не будемо казати хто. Ми все знаємо, але ми не будемо казати як. І оце, ну, бля, це так жалюгідно виглядає, коли ви такі правдоруби, але коли справа доходить до того, аби назвати конкретні прізвища, у вас або не вистачає сміливості це зробити, або не вистачає доказів, що потім просто прийдуть і дадуть підпотиличника за те, що ляпнув не те, що було потрібно. Ну і Олександр Прошута, звісно. От я давно підозрював, і тепер, я так розумію, прийшов час сказати просто про це вголос. От у мене таке враження, що є два Олександра Прошути. Вдень це журналіст, блогер, коментатор. Людина, яка є втіленням професіоналізму в українському баскетболі. А ввечері він трошки мекне чогось там поміцніше. І починається. І в нього ж телефон завжди під рукою. І оці от його пости, це ж оцей пост мається на увазі. Десь тут, Саш, встав десь тут, я тобі. От. Оцей пост мається на увазі. Звичайно, що цей пост провисів дуже недовго. Оце ось ти хуй франківський. Звичайно, що, судячи з усього, потім стало трошки неловко. На наступний день з'явилося оце. Це все дуже тяжко, це все дуже непросто, за цим всім спостерігати, ми так переживаємо. Знаєте, це дуже схоже на батю алканавта, який прийшов, наригав вам просто в каструлю з борщем,
Борщиком красним.
обіцявся, а потім зранку виходить такий: ой, ну мені так непросто, ви знаєте, оце от, ви не розумієте, це не хвороба, це емпатія. Я дуже за все переживаю, коротше, не треба мене бить і ображати, і вообще. Я просто переживаю, розумієте? Я от. Коротше, як на мене, то канал Олександра, не знаю, як по батькові, бо слід уже називати, слід просто перейменувати вже на Кринжута баскетбол, тому що воно, назва має відповідати змісту. Ну і оце ось також, знаєте, я не знаю, звернули ви увагу чи ні, звичайно, пост вже потертий, звичайно. Ну, звісно, він же настільки переживав, що аж довелося потерти потім цей пост. І оце ось, я, сука, до тебе особисто приїду, і тобі щось там, коротше, буде. Я зараз дослівно не можу сказати, але тут буде знову ж таки скріншот. От, і ви розумієте, тобто він такий, я приїду, я навіть подзвоню тобі в двері, я навіть скажу тобі вийти на двір, але потім тобі ноги будуть ламати інші, коротше, бо я, ну мені, може, страшно, може.
Просто якось не по собі стає. Я гуманізм я не можу. Я можу сказати, що комусь ноги поламаю, а поламати ноги не можу. Трошки піздоболю іноді, але не часто. І ви ж мене пробачте, бо я ж один і такий красивий, і такий хороший. Вибачте, що надто багато букв «Р» в слові «красивий» і «хороший». Я розумію, що Олександру це може здатися якимсь знущанням. Так воно і є. Друзі, ну і, звичайно, конкурс прогнозів NBA. У нас двоє учасників лишаються: Богдан Парфенюк та Тарас Власюк, так, і ми маємо нового лідера. Богдан Парфенюк вийшов вперед. Непростий був тиждень для наших прогнозистів. Тарас вгадав лише одного переможця, і там близький був у різниці, так, тому в нього 3 очки. У пана Парфенюка там трошки краща ситуація, він два рази вгадав, набрав 6 очок, і тепер виходить, що після двох турів, після двох тижнів у Тараса 11 очок, а у Богдана 16. Ось так. І ось тут зараз буде список цих матчів наступних, які вам потрібно буде вгадати результати. Як завжди, всі подробиці конкурсу прогнозистів будуть внизу в закріпленому коментарі. Ну і, друзі, з вами, як завжди, був Макс. Це було шоу «М'яч не бреше». Всіх поцьомав, всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.